Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами картопляну запіканочку. Для цього нам знадобиться фарш, цибулька, картопля, помідорчики, сметанка і сирочок тверденький. Спочатку беремо, нарізаємо отакими пластинами нашу картопельку. Нам знадобиться 10 величеньких картоплин. Нарізали, переклали їх в іншу посудинку. І хай чекає свого часу. Далі беремо цибульку і також будемо її нарізати півкільцями. Наступним етапом буде нарізання помідорчиків на отакі кільця. Коли все нарізали, переходимо тепер до нашого фаршу. В деко я переміщаю відразу свій фарш, солю його, перчу чорним молотим перчиком, добавляю приправу до м'яса. У мене така, ви яку любите, таку й додаєте. І все це ретельно перемішуємо. Гарнесенько перемішую, відбиваю, прямо тут на деко. Так, гарнесенько вимішуємо. І тепер розподіляємо по всій нашій формі наш фарш рівномірним слоєм. Отак, гарненько. Хай буде тоненький, але щоб він був рівномірно розподілений по всій нашій формі. У мене в даному випадку таке деко. У вас може бути будь-яка, чи каструлька, чи інша якась форма. В мене сюди пішло кілограм фаршу.
Далі беру цибульку, висипаю поверх нашого фаршику, розподіляю її на отакі слайсики рівномірно і обов'язково цибульку трішки підсолюю, для того, щоб вона віддала свій сік, і рівномірно розподіляю по нашому з вами фаршику. Так, гарненько. У вас може бути більше цибульки або менше, хто скільки полюбляє. Ну, але якщо її буде більше, смак від цього буде кращим, сочнішим. Розподілили. Тепер поверх цибульки викладаємо нашу картопельку. Ви можете викладати її будь-як, але я звикла викладати ось такими слайсиками її. Так, щільненько одна на одну. Отак. Далі до нашої сметанки я додаю трішки часничка, гарнесенько його перемішую, присолюю картопельку зверху і потім поверх нашої картопельки розподіляю сметанку із часничком. Часничку небагато, за смаком. І отак гарненько розподіляємо по нашій картопельці. Є. Тепер беремо помідорчики і викладаємо їх поверх нашої картопельки. Далі я беру шматочок сиру і натираю поверх нашої картоплі з помідорами. В мене кусочок сира був невеличкий, але ви можете брати його набагато більше, тоді картопля буде красивіша. Все. Перемістили в духовку при температурі 170 градусів на 50 хвилин. І через 50 хвилин у вас готова ось така неймовірно смачна запіканочка. В нас в сім'ї її дуже полюбляють. Соковита, м'якенька, пропечена. Тому раджу всім приготувати. Вдячна буду за коментарі та за лайки. Підписуйтесь, не пожалкуєте, будемо готувати разом. Ось така запіканочка вийшла. Смачного вам!